Збройні сили України просунулися вглиб Курської області Росії на 35 кілометрів. Про це повідомляє Інститут дослідження війни. Вперше з часів Другої світової війська іноземної держави зайшли на територію Росії. Ось так, ось такий бумеранг. І Bloomberg пише про те, що росіяни такого не очікували. Путіна просто паралізувало. Він не знає, що робити, і його про це навіть не попереджали. Отже, що саме зараз відомо про поточне просування сил оборони вглиб Курської області Росії і як взагалі на це реагують у західних столицях? Отже, Bloomberg пише про те, що Путіна та його генералів не проінформували про запланований наступ України. Отже, якісь представники, за даними Bloomberg, знали, що є такі плани, навіть повідомили Валерія Герасимова, так званого начальника Генштабу російської армії, але він відкинув цю інформацію. Диктатора Путіна взагалі ніхто не повідомляв. Отже, росіяни не були готові до такого сценарію розвитку подій. Західні експерти, зокрема колишні генерали, говорять про те, що це стало великим неприємним сюрпризом для російських сил, які не були належно для цього підготовлені, які на початку навіть не змогли нормально вступити в бій і відбити ці атаки. І, до речі, вже брешуть російські генерали про те, що начебто змогли зупинити українських сил. Насправді це не так. Продовжується просування і є інформація про те, що вже недалеко від атомної електростанції, яка знаходиться в Курській області, відбуваються бої. Крім цього, Bloomberg пише про те та інші видання, що дуже цікаву тактику застосували українські сили. Вони просто обходили російські опорні пункти, в багатьох випадках плутали окупантів і ефективно знищували та руйнували колони російської техніки. І Інститут дослідження війни пише про те, що ці маневри були можливі через відсутність нормальних оборонних ліній росіян, через те, що в них не було щільної оборони, українські сили змогли дуже добре маневрувати, так як вони це вміють, і фактично знищити дуже багато окупантів та просунутися на деяких ділянках. Підрозділи просунулись аж до 35 кілометрів вглиб Курської області. На початку говорили про 10 кілометрів, говорили і про 20 кілометрів, але деякі підрозділи таки змогли просунутися навіть далі. Крім цього, велику роль зіграло і розміщення багатьох систем протиповітряної оборони, які ефективно знищили багато російських авіаційних авіації, зокрема, і було заміновано багато доріг, яка одна з яких веде до Білгорода, аби росіяни не змогли швидко перекинути резерви. The Washington Post натомість пише про ще один великий здобуток цього українського наступу. Завдяки операціям Збройних сил вдалося взяти під контроль газовимірювальну станцію Суджа, яка розташована так неподалік кордону із Сумською областю, і саме через цю станцію йде основний потік газу до Європи. Зараз ця станція перебуває під контролем Сил оборони. Про це The Washington Post повідомив на умовах анонімності радник президента України Володимира Зеленського. Газета пише про те, що газ досі надходить до Європи, але тепер Україна має більший важіль впливу, бо змогла захопити цей великий стратегічний об'єкт. Крім цього, The Economist пише про те, що досить елітні бригади були кинуті в бій, так, їх направили на наступ, зокрема, на територію Росії, і росіяни зараз применшують все це, говорять про якусь провокацію. Насправді йдеться про серйозну операцію, і значні сили були, значні і професійні досвідчені сили були направлені на участь в цій операції. Про це пише The Economist. І крім цього, видання поспілкувалось з одним із анонімних представників Генерального штабу України. Він заявив, що тепер подальша стратегія України буде залежати від дій росіян, бо це він назвав такою шахматною грою, так, грою у шахи. І в них не так багато варіантів. Насправді, про це пише The Economist, в першу чергу їм доведеться ухвалювати складні рішення, чи перекидати резерви зі сходу України безпосередньо з поля бою на Курський напрямок, аби зупинити просування сил оборони, спробувати принаймні зупинити, чи не перекидати ці резерви, аби мати можливість далі наступати на сході, в той же час перекинути на Курський напрямок резервні сили, які не були задіяні у війні проти України. Йдеться про Росгвардію та інших представників, які не дуже досвідчені, не дуже вміють вести реальну війну, і тоді просування, можливо, навіть і в них не вийде зупинити, буде дуже складно зупинити. Отже, перед складними рішеннями зараз постають російські генерали. І Bloomberg пише про те, що в Путіна просто паніка, істерика, він викликав до себе підлеглих для отримання пояснень, бо йому дійсно не доповіли про цей наступ України. Деякі представники розвідки знали про це, донесли до Герасимова, але він вирішив не розповідати про це нікому і відкинув ці, не повірив, що таке, в принципі, можливо. Ще одна цікава теза наводить Bloomberg про те, що Цей наступ України має й великі політичні наслідки. Це доводить всім європейським та американським союзникам те, що нема взагалі, не існує ніяких червоних ліній в російського диктатора Путіна. Нічого він не може зробити, ні на яку більшу ескалацію він не може піти, навіть якщо наступають на територію його країни. І це ще один аргумент, чому слід дозволити Україні бити вглиб Росії на 300 кілометрів. І не потрібно нічого боятися. Ось дивіться, Україна фактично напала на Росію, і вони не використали ядерну зброю і не пішли на якусь серйозну ескалацію, бо на яку ще більшу можна піти ескалацію вже, зважаючи на те, що ведеться війна проти України. І це великий аргумент, який точно будуть доносити в західних столицях про те, що насправді всі ці залякування є великим блефом, аби сповільнити і попередити надання допомоги Україні. Тому це великий аргумент, і цей наступ доводить, що нема чого боятися, нема чого боятись Путіна та його оточення, потрібно давати Україні все озброєння, яке потрібне для перемоги, зокрема, і дозволяти їх і його використовувати у всіх чинах, використовувати в повній мірі, без будь-яких обмежень. Крім цього, Forbes пише про те, що є ще й інші військові цілі в цій операції. Це може змусити Кремль таки перекинути війська так зі сходу України, і якщо вдасться забезпечити це перекидання військ, виведення військ з поля бою росіянами на Курський напрямок, це безумовно буде великим успіхом, бо послабить їхні наступальні операції на сході і буде сприяти обороні України. Про це пише Forbes. Звісно, багато в пресі експертів пишуть про те, що це дуже ризикована операція, є великі ризики, але без ризиків у війні ніякі, про це говорять, і, безумовно, Україна йде на такий ризик, аби змінити хід подій на фронті, перевернути стіл так догори ногами, повністю змінити весь порядок дій і всю ситуацію. Тим часом у західних столицях вже реагують на цей наступ України вглиб Росії, і в Пентагоні вже пропав страх ескалації. Пентагон більше не боїться ескалації і говорить про те, що наступ України вглиб Росії не порушує політику США, є фактично так складовою політики США, сходиться з політикою США, і вони не виступають проти цього. Про це заявила заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг. Вона заявила, що потрібно пам'ятати, Україна бореться за свою суверенну територію, робить все можливе, аби звільнити окуповані території. І як вона це робить, це справа України. І вони заявляють у Вашингтоні про те, що просування України вглиб Росії узгоджується із політикою американського уряду. І це дуже важлива заява. Фактично партнери нас в цьому підтримують в повній мірі. Звісно, Поки вони не дозволяють використовувати своє озброєння, далекобійні ракети «Атакамс» для ударів ще далі вглиб Росії, бояться, що Путін звинуватить так Захід в ескалації, що оголосить війну США чи використає ядерну зброю, але вони не проти незалежного такого наступу українських сил вглиб території Росії. І The Washington Post, до речі, пише про те, що на тлі цього наступу, на тлі успіхів України, Київ вже просить Вашингтон дозволити таки надати дозвіл на удари на 300 кілометрів вглиб Росії. Зараз йде активна дипломатична робота, переконують наших партнерів в тому, що це таки потрібно зробити і не потрібно боятись, бо Путін так і не зміг відповісти. Його просто паралізувало, він зник і фактично був в шоці того, що розпочався цей наступ, і росіяни цього не очікували і, відповідно, не підготувалися до цього. І ще важливо пишуть про Суджу, про цю газовимірювальну станцію, що це можна буде використати у якості розмінної монети, можливо, навіть на перемовинах. Так само, як і контрольовані Україною території. На території Росії можна буде використати у якості розмінної монети у перемовинах, звісно, якщо буде така воля від українського уряду. Багато варіантів насправді постає перед Україною, можливих подальших дій від поточної ситуації вже будуть ухвалюватись, будуть вже залежати майбутні рішення. І, до речі, маємо дуже потужну заяву із Німеччини. Голова оборонного комітету Бундестагу Маркус Фабер із коаліційної сили заявив, що Україна може використовувати німецьку зброю на території Росії, навіть під час наступу на територію Росії. Адже, за його словами, вся німецька зброя, яка була передана Україні, вже стала українською. І лише Україна може ухвалювати рішення, як її використовувати. Така потужна заява. І, до речі, Маркус Фабер побажав удачі Україні під Курськом. Ось така дуже позитивна заява від Німеччини. І, звісно, будемо далі аналізувати, як будуть реагувати на це партнери. Була і цікава заява від Міністерства оборони Франції. Там заявили, що Україна здобуває певні успіхи, і так проаналізували фактичну ситуацію на Курському напрямку. Та завершуємо нашу розмову політикою США, внутрішніми політичними питаннями США, зокрема виборами. Віце-президентка США Камала Гарріс знову лідирує і має перевагу над Трампом у двох різних соціологічних опитуваннях. Отже, Камала Гарріс випереджає Трампа на 5% у опитуванні Reuters Ipsos. Вона отримує 42% підтримки виборців, в той час як Трамп 37%. І це саме опитування, яке проводилося раніше, вказувало на відставання Гарріс від Трампа. Отже, Камала Гарріс дійсно нарощує рейтинг і отримує все більшу підтримку з боку Виборців. Крім того, Камала Гарріс має перевагу над Трампом згідно з результатами опитування The Economist YouGov. Вона здобуває підтримку 45% виборців, в той час як Трамп лише 43% виборців. І, звісно, попереднє опитування The Economist YouGov вказувало на те, що Камала Гарріс трішки відставала від Трампа. Отже, бачимо, що вона таки нарощує рейтинг і, до речі, вже домовилися як і Гарріс, так і Трамп про проведення дебатів. Вони відбудуться 10 вересня на американському телеканалі ABC News, і від них дуже багато чого залежить, і будуть важливі заяви і про війну в Україні, і про майбутню політику США. Відносно цього будемо, звісно, аналізувати і спостерігати за цими важливими новинами із Сполучених Штатів Америки. На сьогодні на цьому все. Вірте в наші Збройні Сили. Слава Україні!